У Зарваниці вшанували пам'ять отця Василя Поточняка, священника, душпастиря мігрантів, ідейного натхненника прощі «Самбір-Зарваниця» та співзасновника пасторально-міграційного відділу Української греко-католицької церкви. З приводу десятих роковин від дня його відходу до вічності відбулись молитовні заходи, які очолив голова пасторально-міграційного відділу УГКЦ владика Степан Сус.
Для нас важливо пам'ятати про отця Василя, тому що отець Василь продовжує жити серед нас, його духовні настанови, його прощі, все те, що єднало людей, мігрантів, заробітчан, воно залишається актуальним. Сьогодні ми маємо ще більший виклик, маємо багато воєнних біженців і, напевно, що молитва, бути разом, будувати спільноту – це, це те, що дозволяє нам залишатися з Богом. Я думаю, що духовний заповіт отця Василя для усіх нас, віруючих, це є певне завдання і обов'язок не загубитися в цьому світі, але залишатися українцями, бути з Богом і також допомагати іншим українцям знаходити стежку до Бога.
Після поминальних богослужінь відбулась презентація документального фільму «Живого телебачення «Тестамент» про його життя і служіння.
Але так сталося, що цей фільм, який ви тільки що побачили, ну він насправді сам зрежисував. Ми е, знімали, бачите, е, в лісі біля Київської трьохсвятительської семінарії отця Юрія, і він такий каже: Марічко, ви робите цей фільм, е, може, до якоїсь річниці такої спеціальної, може... Я, я йому кажу: отче, ну я роблю, бо я знаю, що я маю його зробити. А потім дивлюсь в календар, а через два місяці ця річниця. І ну, це тільки, я справді, коли ми його робили, я відчувала його присутність, і це тільки він міг так провадити.
У заходах взяли участь понад сто людей, зокрема друзі і родина священика та представники прощі мігрантів «Самбір-Зарваниця». Серед них і пані Валентина, яка допомагала отцю Василю до останніх днів життя.
Я дуже йому вдячна, і зараз мені дивитися на це дуже боляче, бо дуже молода людина. І, і вже останнє то время, як я з ним була, він якось там лежить, а я сіла біля нього, і він каже: пані Валентина, оце в мене один, одне питання таке. Знайдіть, будь ласка, якесь слово, щоб я сказав і зразу виздоровів. Кажу: отче, ви мене питаєте такі слова, ви священник не знаєте, я що знаю.
Серед присутніх були також близькі друзі та знайомі отця Василя ієромонах студійського уставу отець Юстин Бойко, отець Антон Борис та отець Ігор Котенко і отець Андрій Гах.
Дуже гарний змістовний фільм. Я сам такий був зворушений з цим фільмом і, згадуючи отця Василя в ті моменти співпраці, які я з ним мав, і десь відчуваю близькість у тих моментах, які ви підібрали в цьому фільмі з особою отця Василя.
Чи до двадцятиліття Хто з нас доживе його смерті? Але я дуже втішний, що оця ідея не Поточняка як культу особи, а того, що він склав жертву до кінця, вона живе. І сьогодні ви цим фільмом ще й зафіксували, і, думаю, не одному священнику дали багато чого до роздумів.
Переглянути фільм про життя, служіння та духовний заповіт отця Василя Поточняка можна на ресурсах Живого телебачення.